Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі сто шістдесят особин за добу, одна тисяча дев'яносто, танків одинадцять тисяч триста сорок дві одиниці за добу, сім. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу, сім. Артилерійських систем тридцять чотири тисячі триста сорок дев'ять одиниць за добу, дев'ять. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот тридцять вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тридцять дев'ять одиниць, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять п'ять одиниць за добу, п'ятдесят сім, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот двадцять шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім одиниць за добу, сімдесят сім, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот дев'яносто три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!